Це відео хочу присвятити глушнику автомобіля ЗАЗ 1102 Таврія, Славута. Ну, відео буде з декількох частин. Я їх змонтую. Вкратце розповім, що буду робити. Затарахкотіло в глушнику. Розпиляв його. Ось так, як кришкою такою. Всередині отака штука є. Вона відірвалась і просто бовталась тут, тарахкотіла. Хочу зазначити, що зроблено, як на мою думку, трішки неправильно тут було. Це вихлоп заходить перша камера, потім вихлоп має через оцю перегородку. Ось тут є отвори. О, потрапляти в цю камеру. Потім по цій трубі має виходити аж в цю третю камеру. Тут теж перегородка. І тут мають бути насверлені ці отвори, як тут ось є. А тут їх не має бути. Тобто зайшло сюди, перейшло сюди, потім через трубу прийшло сюди і пішло на вихлоп. О. Що я буду робити? Я вже зробив отаку штуку. О, схожа на цю, але тільки зроблена трішки інакше.
Ось так вона буде стояти. О, сюди заходить. Потім через отвори потрапляє в трубу і з труби виходить в кінець і на вихід. Тут з краю труба має бути заглушена, щоб виходило тільки через ці отвори. Тут не має бути заглушена. Ще я зробив отаку штуку. О, це тут теж завариться, заглушиться, коли я її приварю. Приварювати я її буду ось сюди. Зараз витягну. Приварювати я її буду ось сюди. Тобто вийшло, тут вже починає розбивати і потім далі по секціям. В принципі, її можна і не ставити. Ну, але я зроблю так. О. Прошу вибачення за таку зйомку, тому що знімаю просто з телефона. Та, я не суперзварювальник. Шви, які є, такі є. Це все, ці кружки вирізалися болгаркою. О. І внутрі під трубу теж вирізалося болгаркою. Тому тут, коли зварював, були дуже великі щілини. Я їх за допомогою обикновенний зварювальний апарат і таку проволочку, обикновенна стальна проволока, підлажував туди, розплавляв, щоб позаплавляти. О. Отже, Першу деталь ми вварили. Це у нас вихід від мотора. Заходив в вихлопну. Отвори насверлені рясно по колу. Приварена, заглушена. Наступним етапом будемо вварювати цю касету. О, ось так. О. Гази заходять в вихлопну, тут розбиваються, переходять через ці отвори в цю камеру, потім по цій трубі в останню камеру і вже труба на вихід. Все. Варюю другу деталь і показую, що вийшло. Потім буду знімати, як це все буде заваритися. Тут тепер треба це все обварити максимально, максимально гарно обварити по кругу ці кільця, щоб він правильно працював. О. Вход я так зробив, бо на інших глушниках вход зроблений так. Входи теж на сверлені отвори і заглушено, а потім іде далі. В Таврії такого немає. Ну, спробую зробити тут так. Подивимося, як буде працювати. Все. Переходжу до зварювальних робіт. Так, і так. Заварили це все. Я варив з двох боків, тому що, я ще раз повторююсь, я не зварювальник. Про всяк випадок пройшов два рази.
Ну, наступні кроки. Тепер буду зашивати по секціях цю секцію, цю секцію і цю секцію. Теж тут буду проварювати, щоб секції були герметичні, відокремлені одна від одної. Якось так. Варю поки що звичайною сваркою, електрод двійка, глушник, метал не дуже вбитий, тому можна звичайною сваркою. У кого вже дуже гнилий, то трошки важкувато буде звичайною сваркою. Ось. Ну все, зварив далі. Далі буде. І так, доварив глушник, трішки підфарбував. Ось. Якось так вийшло. О. Тепер буду встановлювати на автомобіль і дивитись, як він працює. Ну ось що вийшло в итоге. Як на мене, то я чую тільки звук двигуна, як він торохкотить. Ну, якось так.